Вибраний від диявольського служіння на служіння Богові істинному і до лику святих приєднаний священномучениче Кипріяне, моли Христа Бога, щоб ізбавилися ми від пасток лукавого, і, перемігши світ, плоть і диявола, всі тобі кликали. Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічничий молитовниче за душі наші. Ангельські сили здивувалися, як від мистецтва чародійського навернувся ти, богомудрий Кипріяне, до божественного пізнання покаянням ангельське життя безпристрасне здобув єси, ми ж разом з ними навернення твоє подивляючи кличемо. Радуйся, богомудрий Кипріяне, радуйся, ти, бо наверненням ангелів здивував єси. Радуйся тобою, бо лик святих звеселився. Радуйся тобою, бо небо радіє. Радуйся, бо мудрість велику явив єси. Радуйся, бо за Христа вінець ти прийняв. Радуйся, бо Веліара ти в крові втопив. Радуйся, бо від сили благочесноти в силу прийшов. Радуйся тобою, бо біси відганяються. Радуйся тобою, бо недуги зціляються. Радуйся ти, бо прийняв благодать Христа Господа. Радуйся ти, бо нею прещедро людей обдаровуєш. Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічничий молитовниче за душі наші. Бачачи, як від дитинства віддали тебе нечестиві батьки твої на служіння дияволу, захотів милосердний Господь навернути до себе тебе, щоби з ангелами і всіма святими співав ти йому Алелуя, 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 Алелуя. Тайни незбагненні збагнути бажаючи, старанно трудився ти, Кипріяне, вивчаючи лженауку пекельною та пізнавши всю неміч бісівську, до Бога істинного навернувся всім серцем ти, ми ж тобі кличемо. Радуйся, Кипріяне всеславний, радуйся, прикрашений благодаттю Господньою, радуйся ти, бо переміг демонські хитрощі, радуйся ти, бо виявив насолоду служіння йому.
Радуйся, Божої слави причаснику, радуйся, осоромлення змія лукавого, радуйся, непереможний воїне війська Христового, радуйся, християн всіх прославлення, радуйся, мудріший від мудрих світу цього, радуйся, слуго премудрості Божої, радуйся, Духа Святого посудино, радуйся, пресвітлий розуме, радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічничий молитовниче за душі наші. Сила Всевишнього просвітила твій розум, блаженний Кипріяне, коли після поразки в чародійстві проти Юстини біси сказали тобі: боїмося ми сили Христа, це ним відганяє нас діва Юстина. І відповів ти: Христа боїтесь ви, тож більший, сильніший, незрівнянно є на хресті цім розп'ятий. І прийшов ти до храму Господнього, щоб закликати там Алелуя, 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 Алелуя. Маючи розум просвічений силою вишньою, прийшов Кипріян до пресвітера і попросив хрещення. З храму Господнього вийти він твердо відмовився, поки не прийме спасенного таїнства. Ми ж із просвічення такого радіючи кличемо. Радуйся, Кипріяне прехвальний, радуйся, силою просвічений вишньою, радуйся, наопоумлений Господом, радуйся, Святим Духом осяяний, радуйся, скріплений мудрістю Божою, радуйся, пізнав бо ти Христа всесилу, радуйся, бо відігнав ти від себе демонів, радуйся, бо життя своє виправив, радуйся ти, бо до Бога звернувся за поміччю, радуйся ти, бо прещедро отримав її, радуйся, прийняв, бо ти вишнього сяяння, радуйся, Христос, бо в тобі засвітився. Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічничий молитовниче за душі наші.
Буря помислів охопила Кипріяна, коли вирішив він охреститися, тож, не гаючись, приніс він усі книги диявольські і прилюдно спалив їх, співаючи Господеві Алилуя, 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 Алилуя. Почув пресвітер, що маєш ти, всемудрий Кипріяне, намір благий християнином стати, охрестив тебе і поставив читцем у храмі, ми ж тобі кличемо. Радуйся, Кипріяне, блажен бо єси, радуйся, духів злоби переможцю, радуйся, рішучості сповнений, радуйся, ти бо попалив книги диявольські, радуйся, ти бо запрагнув Христа Господа, радуйся, ти бо обмився хрещальними водами, радуйся, ти бо прийняв духа істини, радуйся, ти бо став дитям церкви Христової, радуйся, вірою святою просвічений, радуйся, в одежу білу зодягнений, радуйся, прикрашений чеснотами і подвигами, радуйся, пресвітером наставлений, радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічничий молитовниче за душі наші. Боготканний одяг святого хрещення прийнявши, гаряче молився ти, всехвальний Кипріяне, що простив Господь премилосердний усі гріхи, які здійснив ти від юності, сльози щастя ти дав, співаючи Богові Алилуя, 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 Алилуя. Коли пресвітер подвиги й труди твої побачив священномученику Кипріяне славний, коли побачив він твій піст, чування, сльози і поклони, то після проби на диякона тебе поставив. Ми ж Творця вславляючи тобі співаємо. Радуйся, богомудрий Кипріяне, радуйся, палка молитву до Господа. Радуйся, бо кликав ти вдень і вночі з покаянням до Спаса Твого. Радуйся, бо благав ти про гріхів прощення.
Радуйся, явив, бо ти силу навернення. Радуйся, приклад бо дав ти покаяння. Радуйся, бо сльозами доповнив ти купіль божественну. Радуйся, бо серцем прийняв ти Спасителя. Радуйся, бо пізнав ти путь істинною. Радуйся, бо до Христа приліпився ти. Радуйся, бо явив ти Христові любов препалку. Радуйся, бо життя вічне в тобі зацвіло. Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічниче і молитовниче за душі наші. Проповідником благочестя християнського воістину явився єси, Кипріяне, діву Юстину наслідуючи, відрікся ти нечестивого вчення, хрещення прийняв, чистим серцем і устами співав Господеві: Алелуя, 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 Алелуя. Засяяло в серці твоїм світло божественне, Кипріяне, блаженний, і священство ти прийняв і осягнув сан єпископа. Тебе просимо, щоб своїми молитвами просвітив ти серця тих, що кличуть. Радуйся, святителю преблаженний Кипріяне, радуйся, апостолів гідний насліднику, радуйся, на висоту орлину вознесений, радуйся, Христовий превірний служителю, радуйся, світильнику, що горить перед Господом, радуйся, зоре многосвітлая, радуйся, посудину вседержителем вибрана, радуйся, благочестя, багатство нетлінне, радуйся, молитвенниче, неустанний до Господа, радуйся, православних заступнику, радуйся, учителю Богом дарований, радуйся, місто на вершині гори побудоване, радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічниче молитовниче за душі наші. Маючи бажання, щоб усі спаслися, дарував нам Господь цього молитвенника, заступника і цілителя від духів злоби піднебесної, бо ж ученням і словами твоїми богогласний багатьох до покаяння приводив ти, навчаючи співати Алелуя, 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 Алелуя.
Нового премудрого цілителя показав світові тобою, Кипріяне, Творець, силі бо молитви твоєї чари ворога противитись не можуть, проганяє і руйнує вона вроки людей лихих і напади бісів лукавих. Ми ж, бачучи даровану тобі Божою силу, кличемо. Радуйся, чоловіче Божий Кипріяне, радуйся, прещедро Творцем обдарований, радуйся, бо руйнуєш ти чародійські пакості, радуйся, бо страшних бісів проганяєш ти, радуйся від тебе, бо щезають, як дим, духи люті, радуйся від твого бо лиця, наче віск від вогню, нечисть тане, радуйся, помічниче, прискорий знеможених, радуйся від бід і скорбот порятунок, радуйся пристрастей утихомирення, радуйся терпіння учителю, радуйся, бо в радість страждання ти перетворюєш, радуйся, бо навчаєш нести хрест із радістю, радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічниче і молитовниче за душі наші. Бачать дивне є диво всі, що із вірою приходять до тебе, священномученику Кипріяне, бо благодаттю небесною, що тобі дано, виганяються біси жорстокії, хворі зціляються, кличучи Господеві: Алелуя, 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 Алелуя. Всім серцем до Бога піднісся ти, славний всією душею Христа полюбив ти, бажав ти у всьому творити Господньою волю, і як добрий пастир не гордиш, Кипріяне, ти бідними нашими, завжди молиш Бога за нас і даруєш всім втіху і зцілення. Ми ж тобі кличемо. Радуйся, пастирю добрий Кипріяне, радуйся, спасення наставнику, радуйся, благовіснику радості, радуйся, чеснот усіх сповнення, радуйся, богоносцю блаженніший, радуйся, вірних просвічення, радуйся, церкви прикрасо, радуйся, всесвітній світильнику, радуйся, недужих і розслаблених помоче, радуйся, утіху в скорботах і прикростях, радуйся, спокус руйнування диявольських, радуйся, душ і тіл наших зцілення, Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічничий молитовниче за душі наші. Усе воїнство ангельське возвеселилося, отче Кипріяне, коли побачило тебе, воїна Царя Небесного, як ідеш ти на страту разом з Юстиною мужньою, як пресвітлі голови під меч катові клоните, співаючи Господеві Алелуя, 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 Алелуя. Бачимо, як промовці вельми мовні, не в силі достойно у пісні прославити ваші страждання, бо за Христа ви із радістю муки прийняли. Всі вірні вам кличуть. Радуйся, Кипріяне Юстино прехвальнії, радуйтесь, віри Христові сповідники, радуйтесь, Пресвятої Тройці проповідники мужнії, радуйтесь, світозарнії Божії світильники, радуйтесь, бо душі за Христа ви поклали, радуйтесь, бо Веліара у крові потоках втопили ви, радуйтесь, бо Христа ви достойно прославили, радуйтесь, бо кров ваша землю освячує, радуйтесь, свідки Христовії, радуйтесь, ви бо мук не злякалися, радуйся, ви бо віру засвідчили, радуйтесь, ви бо вінцем життя в небі увінчані. Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічничий молитовниче за душі наші. Спасти, бажаючи душі усіх одержимих нечистими духами, не переставай повсякчасно до Господа кликати. Кипріяне Богоглагольниче, тобі бо дарована благодать молитися за нас, щоб помилувані, очищені співали ми Господові. Алелуя, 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 Алелуя. Ти охороною нам непохитною будь, священномученику Кипріяне, ми бо з любов'ю і вірою линем до тебе співаючи. Радуйся, Кипріяне предоблесний, радуйся, охорону від ворога, радуйся, захисти від лиха видимого і невидимого, радуйся, щедрих зцілень подателю, радуйся, бо духа злоби переміг ти смиренням, Радуйся, бо молитви вогнем попалив ти всі стріли ворожої. Радуйся, наділений силою дивною. Радуйся помочі тим, кого лікарі всі покинули. Радуйся, церкви прикрасо преславная. Радуйся, прелюба скорботних утіх і веселосте. Радуйся, прибіжище хворих і немічних. Радуйся за душі наші, молитвенниче. Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічничий молитовниче за душі наші. Пісню пречудову Пресвятій Тройці життям проспівав ти, священномученику Кипріяне. Тож превеликої Божої милості ради допоможи і нам, грішникам, достойними стати і в покаянні прощення отримати, співати вдячно Господеві. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Світлопромінним світильником був єси священномученику Кипріяне Богомудрий, в церкві Христовій світлом божественним душі вірних ти просвічував. Тож благаємо просвітити й наші серця, що гріхами затьмарені, щоб тобі ми закликали. Радуйся, Кипріяне, трисонячним світлом осяяний. Радуйся, зоре духовная, радуйся, богоносний Христовий угоднику, радуйся, преславних зцілень подателю, радуйся до сонму святих зарахований, радуйся, десниці владичній предстателю, радуйся, світлом Христовим сіяючий, радуйся, заблуканих на путь праву наставнику, радуйся тебе, бо Христос, як вівцю підняв з пропасті, радуйся тебе, бо владика на плечах могутніх поніс, радуйся тебе, бо поставив Творець на наругу лихим, радуйся тебе, бо на радість нам дано усім. Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічничий молитовниче за душі наші. Обдарований благодаттю Господню ти владу отримав, Кипріяне, попирати всю силу ворожої, усі сатанинські напади, і нині перед престолом Царя слави молися, блаженний, що позбавились ми полону диявола і закликали Богові. Алілуя, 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 алілуя.
Оспівуючи твою вірність Богові і всі чуда предивні, величаєм і хвалим тебе, Кипріяне, і просимо, коли в смертний час ворожі полки нас оточать, яви нам своє заступництво і закличемо тобі. Радуйся, священномученику Кипріяне, радуйся, чудес преславних світильнику, радуйся, захисти від нападу вражих сил, радуйся від скорбот і від смутку утіхо, радуйся, переможцю богомерзенної погані, радуйся, хресної сили утвердження, радуйся, бо ти славу прийняв від Христа, радуйся, бо ти за Христа пролив кров свою, радуйся, в Господніх дворах оселився, бо ти, радуйся у відпочинку владики свого, радуйся, предостойний, і моли Бога за нас, радуйся, пресвященний, і вимоли небо для всіх, радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічничий молитовниче за душі наші. О, пречудний і славний угоднику Божий Кипріяне, скорий помічник ти всім, хто до тебе прибігає, прийми нинішнє оце моління і зціли нас від недуги, захисти від бісів і навчи з тобою Богові співати. Алелуя, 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 алелуя. Ангельські сили здивувалися, як від мистецтва чародійського навернувся ти, богомудрий Кипріяне, до божественного пізнання, покаянням ангельське життя безпристрасне здобув єси. Ми ж разом з ними навернення твоє подивляючи кличемо. Радуйся, богомудрий Кипріяне, радуйся, ти, бо наверненням ангелів здивував єси, радуйся тобою, бо лик святих звеселився, радуйся тобою, бо небо радіє, радуйся, бо мудрість велику явив єси, радуйся, бо за Христа вінець ти прийняв, радуйся, бо Веліара ти в крові втопив, радуйся, бо від сили благочесного ти в силу прийшов, радуйся тобою, бо біси відганяються, радуйся тобою, бо недуги зціляються, радуйся ти, бо прийняв благодать Христа Господа, радуйся ти, бо нею прещедро людей обдаровуєш, Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічниче і молитовниче за душі наші. Вибраний від диявольського служіння на служіння Богові істинному і до лику святих приєднаний, священномучениче Кипріяне, моли Христа Бога, щоб ізбавилися ми від пасток лукавого і, перемігши світ, плоть і диявола, всі тобі кликали. Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічниче і молитовниче за душі наші. О святий угоднику Божий, священномученику Кипріяне, скорий помічниче і молитовниче за всіх, хто до тебе прибігає, прийми від нас недостойне хваління Отце, випроси у всемилостивого Бога в немочах кріпості, у печалях потіхи і усім усього корисного в житті, вознеси до Господа святу і могутню молитву Твою, хай охоронить нас від упадків гріховних, хай навчить нас каяття істинного, хай ізбавить нас від полону диявольського і від усякої дії духів нечестивих і усмирить наших кривдників. Будь нам поборником кріпким на всіх ворогів видимих і невидимих, подай нам терпіння в спокусах, і в час відходу нашого яви нам заступництво від мучителів на митарствах воздушних, щоб дійшли ми під Твоїм проводом до Вишнього Єрусалима і сподобилися в Царстві Небесному з усіма святими славити і оспівувати преславне і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: радуйся, пречесний і животворящий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам в тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супостата. О пречесний і животворящий хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Господньою, Богородицею і з усіма святими, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О святий священномученик Кипріяне і мученице Юстино, вислухайте смиренну молитву нашу. Ви віддали скоропостижне життя своє за Христа, Господа нашого, але не відступаєте від нас Духом Своїм, завжди по заповідях Господніх навчаєте нас іти і хрест свій нести, поклонялися Христу Богу і пречистій Його Матері, также і нині молитись і просити за нас, недостойних. Будьте для нас міцними заступниками від темних диявольських сил і від злих людей, від чар, від вроків дітей наших і нас самих, щоб прославляти Пресвяту Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.